Так, всім привіт. Швиденько покажу, як зустрічають на прийомці. Все викладено, покладено, виложено. Ящички, розвідні. Все якраз як для людей. Не знаю, зараз перевіримо, щось візьмемо, щось залишимо. Тому дивимось, не переключаємось. І так, всім привіт. Буду показувати ті речі, які я знайшов на металобрухті. Тому для вас це буде знову таки нове відео для деяких, а для деяких це старе відео, тому що там старі речі, тут нові. Щось десь я не допоказав, щось показав. Дивіться, є ось така циркулярочна пила сорок шість діаметр. Товщина така дебела. Я її вже показував у відосі, але забув показати в кінці відосу, тому показую зараз. Отвір тут п'ятдесят, на ножі, ціна двісті гривень, буде ваша. Далі йдемо. Це зі старого двісті п'ятдесят, сто вісім. Цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде сорок п'ять. Хай буде так. Цей буде нехай вісімдесят. Два напильника буде у нас вісімдесят. Цей у нас ключ сімдесят, хай буде такий тридцять вісім на двадцять два. Цей уси, усилений якраз гайкою. Нормально такий, що можна крутити. Набір ось таких, це з нового, що я знайшов. Цей сюди також хай буде. Ціна чотириста гривень, буде ваш. Далі йдемо. Головок. Ось така купа. Як ви бачите, ціна двісті п'ятдесят, буде також ваша. Далі, що тут по плоскогубцям у нас буде? По тридцять гривень за кожен, які хочете. Любі тридцять гривень. Дві тріщотки у нас буде шістдесят, це у нас буде тридцять п'ять, це у нас буде сто тридцять п'ять, ключ у нас буде двадцять п'ять, <clears throat> ну, заварений, тому і ціна така. Це у нас річ довжиною чотириста двадцять п'ять, діаметр вісімнадцять. Так, ціна за неї буде шістдесят гривень. Ця річ у нас буде сімдесят гривень. <clears throat> Цей набір ключів. Присилайте фото наборів ключів, тому що в деяких, я от зараз виставляю два набори і не розумію, про який саме набір іде річ. Тому присилайте фото. Це скріншот називається, тому що деякі не знають, що це таке скріншот, де це, як це. Е, ціна цього буде чотириста п'ятдесят гривень.
Далі йдемо. Дві викрутки десять гривень, ця в нас буде двадцять гривень, цей ключ у нас буде двадцять п'ять, ці в нас будуть по тридцять п'ять гривень, цей в нас буде там з землею забитий, треба змастити на тридцять шість саме максимум, ціна шістдесят. Рубанок буде в нас сто двадцять. Ось ця річ у нас така для лампи. Ціна шістдесят. Е, манометр ось такий буде в нас шістдесят. Ящик у нас буде сто двадцять. Сйомники один, другий, третій. двісті гривень будуть ваші всі. Це в нас буде двадцять п'ять. Ці в нас будуть по сорок п'ять, сімнадцять, двадцять сім, двадцять сім. По сорок п'ять гривень. Сьогодні акція. Так, е- мечики три штуки, райбер, даже чотири штуки мечики і райбер. Ціна за весь комплект, та хай буде сто двадцять п'ять гривень. Це в нас буде тридцять п'ять. Молоток обміднений, гарненький, красивий. сто двадцять гривень. Так, вінт з лівою різьбою. Ось такий гарний, сорок п'ять гривень буде ваш. Так, викрутки. Три штуки. Дві хрестові, один, одна плоска. Даже і з другої сторони хрестова. І шило. Ціна тридцять п'ять гривень. Далі. Цей у нас буде тридцять, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде, хай буде сорок п'ять, цей у нас сорок п'ять, цей у нас буде п'ятдесят. Так, цей у нас буде сто гривень. І цей у нас буде на тридцять два сто гривень. Головка ось така буде вісімдесят. Ножі, ціла пачка. сто сімдесят п'ять довжиною на двадцять чотири, товщиною два. Ось ця вся пачка буде чотириста гривень. На дробілку якусь, якщо вам там дуже треба. Так, цей у нас сйомник без болта. Кому цікаво, ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас десять гривень. Болти у нас ось такі грамезні для техніки. Там на сорок шість, на п'ятдесят п'ять, ну цей сорок шість, сорок шість, сорок шість. Е, по шістдесят п'ять гривень за штуку. Цей буде сімдесят п'ять, цей сімдесят п'ять. Ці у нас набор хомутів чотири штуки буде сорок гривень. Дрелька ось така гарненька буде у нас сто двадцять гривень. Замок у нас сорок п'ять, цей у нас річ тридцять п'ять. Ці в нас будуть по сто п'ятдесят гривень стяжки. Цей набір Буде сорок гривень. Ці ключі на тридцять. Такі за два штуки у нас буде сто п'ятдесят. Шестигранник у нас буде сто гривень. Ножниці шістдесят, сорок п'ять, сорок п'ять, шістдесят, шістдесят і ці сто двадцять. Домкрат ось такий гарненький буде сто двадцять гривень. Ця річ у нас буде сто гривень, вона буде ваша. За тиски пропонуйте ціну, будемо обговорювати і будемо відправляти. Ця річ також обговорюємо, відправляємо. Там у нас двадцять гривень. Е, ці стартера один, другий, третій. Можна обговорити, домовитися якраз кому які треба. Дрель буде двісті п'ятдесят. Та й все, вроді би, що. І ще тільки ящики я забув показати. Та й все, для того, щоб ви побачили. Із бітами ящичок ось такий. вісімдесят гривень, він буде ваш. Ось цей без біт, без всього. Треба засов для нього зробити. Гарненький, яскравий, сто гривень. Він буде ваш. Троса є різні, кому які треба. Це для буксирування. Цікавенький. Ціна за нього буде та сто п'ятдесят, і він буде ваш. Все я швиденько всім показав, все продемонстрував. Все, вроді би, і показав, крім цього. Вала на сто двадцять, сто двадцять гривень буде коштувати. Ось такий. І кувалди двісті гривень на два кілограми. Ціна даже стоїть один рубль, чи одинадцять рублів, чи один рубль. один рубль, скількись там копійок. два кілограми. Заварено з двох сторін. Ну, показав, як є. Пружинки, це таке щось там міленьке, якраз можете запропонувати ціну свою. А далі буде як буде. Все, кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитись відео з другом, братом, кумом, сватом, повністю всім тим, чим є якраз на даний момент. Все ще раз показую для того, щоб ви бачили, що, де, як лежить. Всім дякую за перегляд мого відосу, дякую, що додивилися до кінця. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.